Здрасте. Сьогодні відбулася сесія міської ради. На порядку денному одне єдине питання – виділення грошей з міського бюджету на закупівлю плит для пішохідних тротуарів і лопат для розчищання снігу. Блін, що, що за хрень? Ну, а далі дізнаєтесь всі подробиці безпосередньо із сесійної зали.
Шановні депутати, причина скликання цієї позачергової сесії дуже важлива. Я щойно з Польщі, з якої я повернувся через Олександрію. І там, і там я помітив, які вони молодці. І там, і там відсутній асфальт на пішохідних тротуарах. Замість асфальту <clears throat> вони кладуть плитку. Дуже гарно. От я і подумав та дав доручення нашому фінансовому управлінню і У Ж К Г розробити проектно-кошторисну документацію на заміну асфальту на тротуарах на тротуарні плити. І вони виконали моє завдання. Прошу, Наталя Константинівна.
Чого? Чого тобі, Маринко? Що ти хотіла? Що ти хотіла?
Юрію Олександровичу, тут така фігня, начисто відсутня фракція Опоблоку. Як би не було чого-нібудь хренового від цього.
Та ну їх в дупу, Маринко. Іди, іди, працюй, іди, працюй, обійдемось без опоблоку. Ну їх в дупу, ну їх в дупу, ну їх в дупу, ну їх в дупу.
Прошу, Наталя Константинівна.
Шановні депутати, наше управління підготувало кошторис, який включатиме роботи, пов'язані із здиранням старого асфальту і покладання <coughs> на його місце тротуарної плитки. Ах да, цю плитку ще треба купити. І на це ми підготували кошторис. Сукупно ми пропонуємо витратити на цю фігню сто дві тисячі чотириста сорок чотири гривні і вісімдесят дві копійки.
А що з цього приводу скаже наш славний комунальник Боровський?
Гамно вопрос. Ми виконаємо всі поставлені вами, дорогий наш Валентин Валентинович, задачі.
Які будуть пропозиції?
Можна я, можна я. Товариство, наскільки я розбираюсь у медицині, <coughs> перепрошую за каламбур, тротуарна плитка – це не довбаний асфальт, який треба класти гарячим і за сухої теплої погоди. Плитка – це така херня, яку можна класти і в дощ, і в сніг, і навіть у мороз. Так що вам, пане голово, респект і уважуха за таке мудре рішення. Слава нації! Смерть ворогам! Між іншим, сьогодні фракція опозиційного блоку начисто відсутня. Дякую вам, друже Руслане. А у кого ще які пропозиції?
У мене, у мене.
Прошу, Надія Олексіївну.
Шановні, шановні, ну раз така петрушка, що плитку можна класти і взимку, пропоную додати до коштів, озвучених Наталією Константиновною, кошти на закупівлю лопат, щоб сніг розчищати з тротуарів. Бо ж не на сніг же цю плитку гаптувати. Ги.
Слушна пропозиція. Дякую, Надія Олексіївна. Наталя Константинівна. Ну, а навскидку, скільки бабла знадобиться на двадцять-тридцять лопат?
Та хрен його знає, Валентин Валентинович. Ви б ще в мене спитали, чи буде сніг у листопаді. Ну, якщо приблизно тисяч вісім маємо вкластися.
От і добре. Доплюсуйте до названого вами кошторису оці тисяч вісім. Ах, да, Віктор Володимирович, купуючи плити й лопати, не забудьте взяти чеки, а то вони вам плити й лопати продадуть, а у чеках виб'ють, що гречку ви купили. Хитрожопі вони, розумієте? Тож, шановні депутати, голосуємо. Хто за даний проект рішення?
Одноголосно. Рішення прийнято.